Всіх вітаю на нашому каналі. Ми займаємось пригоном та продажем автомобілів з Європи. У нас у продажі є така Mazda CX-5 2015 року випуску, 16-го експлуатаційного року на 2,2 літровому дизельному двигуні Skyactiv 129 кВт, на автоматичній коробці передач, надійному гідротрансформаторі, на повному приводі АВД. 199 тисяч рідного підтвердженого пробігу має автомобіль. Дуже важливо, що цей пробіг можна легко перевірити по ВІН-коду, є фіксування регулярні кожного року, практично до останнього дня за кордоном. Автомобіль завжди вчасно, якісно обслуговувався, є підтверджуючі сервісні документи, я вам буду все поступово показувати. На максимальній комплектації машинка, по кузову без ДТП, повністю в рідному окрасі, технічно повністю справна. В самому красивому, як для цих машин, кольорі Soul Red, тобто такому темно-червоному металіку, він переливається залежно від освітлення, від погоди, дуже гарно вживу виглядає. Я вам буду все поступово показувати, буду робити огляд цієї машини і почнемо з передньої частини. Тут сама максимальна Full LED адаптивна матрична оптика, тобто і ближнє, і дальнє світло світить гарним білим LED світлом, воно трішки повертається за напрямком руху автомобіля, тобто ніби як довертає трошки, що є дуже зручно. Також автодальні і вирізання зустрічного транспорту, матричні фари. Самі фари теж в хорошому збереженому стані, немає ніяких тут зауважень, ні тріщин, вони не запотівають, все з ними добре. Також є парктроніки передні, парктроніки задні, омивачі фар, протитуманні фари також світять гарним білим LED світлом. Такий скляний значок означає, що це є дистронік, тобто система запобігання зіткнення, адаптивний круїз-контроль, це все є. По передній частині є отакий от незначний нюанс, така царапина, буквально з метра її вже не видно, але вона є, я її показую. І це, напевно, найбільший нюанс, який взагалі є по машині. Далі по машині все гарненько, все рівненько, взагалі ніяких зауважень немає. Хороша зимова гума 22-го року на оригінальних двоколірних 19 легкосплавних дисках. Лобове скло замінювалося ще за кордоном на оригінальне дороге скло Pilkington. Думаю, замінювалося через висічку або через тріщину, тому що автомобіль гарантовано в ДТП не був. Також по дзеркалах немає ніяких зауважень, ні висічки, нічого такого. По низах теж все по автомобілю добре. Є безключовий доступ. Також по карті водія все в порядку, і по низах теж немає ні корозії, ні царапин, нічого такого. Є преміальна акустика BOSE, повний електросклопакет, регулювання, складання, підігрів дзеркал. Також по асистентам мертві зони є, утримання у смузі, автомобіль натурально підкеровує, також є старт-стоп і датчик тиску в шинах, система стабілізації. Також звідси можна включати Webasto. Те, що воно є, це, звісно, класно, але ще би розібратися, як ним керувати, як ним користуватися, тому що я щось не можу розібратися. Також мультифункціональне шкіряне кермо. По сидіння водія немає ніяких зауважень, є пам'ять, є електрорегулювання, також воно не відновлювалося, оригінальне сидіння.
Тут можна управляти бортовим, управляти мультимедією та асистентами, дистроніком. Також мультимедію можна управляти з цього джойстика, що є дуже зручно. Багато є дуже різних налаштувань. І по асистентам можете от собі подивитися, що є. Також є і, само собою, навігація, і Bluetooth. Двохзонний клімат-контроль є, підігрів передніх сидінь, управління парктроніками, електроручник. Також по колесам все добре, без бордюрок, всі на хорошій гумі. Задній ряд сидінь теж в хорошому збереженому стані, немає ніяких ні зауважень, нічого такого. Ні по карті, ні по низах. Також потолочок не прокурений, не провисший, все з ним добре. Задні ліхтарі також LED, теж не запотівають, все окей, без ніяких зауважень. По задній частині немає взагалі ніяких нюансів. Є також і камера заднього огляду, є парктроніки, як я вже казав, і фаркоп, який можна знімати. По багажному відділенню теж немає ні зауважень, нічого такого. Є оригінальний килимок, під килимком теж все добре, все в порядку. Автомобіль є повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на першого власника в Україні. Хто придбає цю машину, це буде перший власник в Україні. Технічно він повністю справний, як я вже казав. Зараз ми перейдемо ще до підкапотного простору, я покажу, яка там ситуація. А що стосується коробки, переключає вона ідеально, повний привід тут також робочий, і авто їде ідеально, м'ягесенько, взагалі без ніяких посторонніх звуків, шумів. Дуже і дуже комфортне, як на свій бюджет, як за свою ціну. Також і тут все виглядає добре, ніякі пластики не поламані, все на своїх місцях, також болтики нічого не кручено. Як я казав, автомобіль гарантовано в ДТП не був. По самому двигуні тут немає ніяких ні запотівань, ні підтікань. Під форсуночками все сухесенько. Авто заводиться на холодну і на гарячу ідеально. Про холодний запуск можете з нами домовлятися, ми вам це організуємо, це я кришку потім поставлю. Також двигун на даний момент працює просто ідеально, взагалі ніяких зауважень по ньому немає. По документам, по бумагам покажу, що є тут в автомобіля. Є багато дуже різних чеків фактур, вони датовані різними роками. Є старіші, новіші, тут можна почитати, поперекладати і знати, що коли як в автомобілі обслуговувалось. Але найперше і найголовніше — це треба перевіряти автомобіль по ВІН-коду. І лише коли є фіксування по ВІН-коду, можна звертати тоді увагу на ці папери. Тому що без фіксувань по ВІН-коду вони самі по собі нічого не варті, тому що їх, на жаль, навчилися вже робити. І тільки коли є зафіксований пробіг, то можна дивитись, можна перевіряти, можна звіряти і щось якби орієнтуватися і знати, що коли як в автомобілі обслуговувалось.
VIN-код я вам надав, також фіксуйте і тут у митній декларації є сертифікат відповідності Євро 5, цей ключ можна знімати фаркоп, також два ключа в автомобіля є. Є ще деякі інструкції, також тут десь є і сервісна книжка, і є папери на Webasto. Також переходьте в опис під відео, там буде вказана ціна, мій номер телефону та деяка інша інформація. Ми знаходимося у місті Радивилів, це є Рівненська область. До нас дуже легко добратися, проходить міжнародна траса, також є автобусне та ЖД сполучення. Є така функція доставки автомобіля до вас. Можемо доставити. Про все телефонуйте, домовляйтесь. Також, якщо я забувся щось сказати або залишились будь-які запитання, хочете якусь додаткову інформацію, по всьому можете телефонувати, звертатися по номеру телефону, який буде вказаний в описі під відео. Зараз дякую вам всім за перегляд. На все добре.